Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчата. Давайте сьогодні з вами виконаємо дихальну вправу. А для цього нам потрібно взяти коктейльну трубочку, ємкість і муку. Тільки вправу виконуємо правильно. Дуємо і щічки не надуваємо. І пограємо в гру «Що я роблю?». Давайте подивимося, що це у нас таке? Так, це пральна машина. А що я роблю? Пральною машиною я перу речі. Поїхали далі. А це що у нас? Так, молодці, це холодильник. У холодильнику я зберігаю продукти харчування. Розумнички. Поїхали далі. Слідкуємо, щоб вправу виконували правильно. Малята, а це у нас що? Так, це праска. Праскою я прасую речі. Розумнички мої. А це що у нас за електроприлад такий? Так, це пилосос. Пилососом я збираю пил. Так, давайте подивимось на цей електроприлад. Що це у нас? Так, звичайно, це електрочайник. Електрочайником я нагріваю воду. А це? Молодці! Це мікрохвильова піч. У мікрохвильовій печі я підігріваю та готую їжу.
А це що, малята? Так, звичайно, це міксер. Міксером я збиваю крем, змішую тісто. Які ви розумнички! Виконуємо цю вправу кожного дня. До наступної зустрічі!